Вітаю, товариство! Мені сьогодні світить сонце в писок, не знаю, що з цим робити. Але це не головне. Головне те, що ми з вами говоримо про Тіамат. У мене особливий пієтет до цього образу, але в мене таке враження, що я в кожному відео вам кажу, про кого б я не розказувала, що в мене особлива любов до цього божества. Але так є, друзі, так є. Коли я кимось захоплююсь, коли я починаю когось досліджувати, у мене з'являється така щира, непідробна емпатія і любов до цього архетипу. Мені цікаво з ним знайомитись, мені цікаво досліджувати історію його становлення і розвитку і таке інше. Тому не дивуйтесь, кожен, кого я досліджую, мій улюблений або моя улюблена. Отак от і Тіамат. Насправді, із дослідженням образу Тіамат мені довелося трішечки попотіти, постаратися, піднапрягтись, тому що зараз надзвичайно багато згенерованих чатом GPT, нічого немає проти чату GPT, обожнюю чат GPT, це мій найкращий друг. Але багато на Ютубі, можливо, ви зустрічали таких згенерованих чатом історій, начитаних теж якимось згенерованим АІ голосом, і вони подаються як якась там, наприклад, історія Тіамат чи історія певного божества, але це просто художня історія. І я в цьому трішечки плутаюсь. Я от попередніми божествами не мала такої <laughs> проблеми, хоча, ну, відео про них було також дуже багато отаких згенерованих, такого роду, що, типу, це видається під реальну історію про божество, але це не реальна історія, це просто красивий згенерований чатиком текст. Але принаймні минулі божества і архетипи, які ми досліджували, вони мали якийсь свій лор, такий фактологічний, задокументований, якісь дослідження вони мали і згадок більше, ніж про Тіамат. Все, що ми маємо про Тіамат, це міф Енума Еліш, про який ми зараз поговоримо, і фактично все. Все решта – це нашарування трактувань. Ми про них поговоримо, але давайте ж спочатку повернемося до коріння, до міфу Енума Еліш. Міф Енума Еліш – це месопотамський міф про створення світу і про перше зіткнення сил порядку і сил хаосу. Нагадаю вам, що оце зіткнення сил порядку і сил хаосу, воно дуже поширене. Фактично у всіх міфологіях, які ми з вами вже розглядали, воно було. Та і ще розглядатимемо, я впевнена, бо це такий як конфлікт батьків і дітей, це дуже Наскрізний мотивчик, в принципі, у сторітелінгу і у давньому сторітелінгу в тому числі. До речі, конфлікт батьків і дітей як конфлікт, тут теж буде конфлікт поколінь, нові боги і старі боги теж присутні. Погнали! Дуже романтична назва оця Енума Еліш у міфу, тому що названий він за першими словами. Я так пробігалася по них, та, і насправді у перших рядках зашифровано значно більше, ніж нам відкриває оце словосполучення Енума Еліш, яке перекладається «коли вгорі», тому що перші два рядки кажуть не просто «коли вгорі», а коли небо ще не мало назви і коли земля ще не мала імені. І це прям мені так зайшло, в мене от щось як включилось. Дуже мені сподобалася оця поетичність викладу міфу. Він аккадською мовою, правда, але є дуже гарні переклади. Поцікавтесь, пошукайте, знайдіть. Мені, принаймні, це принесло прочитання величезне задоволення. Ну, якщо тут є ще якісь такі зануди, як я, можливо, вам теж буде цікаво. Так от, за Енума Еліш спочатку не було нічого, крім Тіамат. Тіамат – це не просто богиня солоних вод первісних, а в принципі богиня всього. Та богиня, яка породила всі решта явища, всіх решта богів і взагалі все, все, все. Тіамат згодом, паруючись із Апсу, а Апсу – це бог прісних вод, який також породжений Тіамат, вони створили перше покоління богів. І оце перше покоління богів дуже не сподобалося Апсу. Ви помітили оцей мотивчик? Ми його мали що в скандинавів, що в грецькій, римській міфологіях, коли старше покоління богів не вдоволене новим поколінням богів, а нове покоління богів, яке хоче розвиватися, хоче впроваджувати свій лад, мусить вбити умовно старого узурпатора і старих богів, щоб створювати щось своє. Тут теж прослідковується цей мотивчик. Апсу, бог первісних вод, чоловік Тіамат, ну водночас і породжений він теж Тіамат, розізлився на цих дітей. Весь заміс тут і починається. Він розповідав про це Тіамат, що там, ну, його <laughs> дратують ці діти, вони якісь чи гамірні, чи що, чи вони хочуть постійно якогось руху, шумлять. І Тіамат начебто з ними погоджувалася, але Апсу був дуже кардинальний, він хотів їх, ну, вбити, він хотів їх якось, може, назад все відмотати, назад проковтнути. Але Тіамат казала ні, адже попри те, що вона розуміє якусь, можливо, певну недоречність чи особливість їхньої поведінки, вона Ну, взагалі, принцип багатьох таких природних хаотичних божеств у тому, що все, що живе, яким би воно не було, має право жити. Все, що тут втілилося у світі природи, має право на існування. Я собі бачу основний, до речі, один з основних принципів Тіамат якраз от таким. Вона не хотіла смерті своїх дітей. Вона бачила, як налаштований Апсу, тому попередила одного зі своїх синів, бога Еа, про те, що гряде якийсь капець. І Еа підготувався і сам убив Апсу. Хоча, знову ж таки, я нагадаю, що Тіамат цього не хотіла. Це от важливо. Ми зараз будемо проходитися по всьому міфу і зауважте, наскільки в Тіамат кожного разу така інертна дуже роль. Вона би нічого не робила натомість. Тобто вона би нікого не карала, вона би нікого не підкоряла, вона би просто продовжувала йти за тим плином речей, який є. Але завжди знаходився хтось, хто хотів оцей хаос використати для себе, використати для якихось своїх цілей. В якийсь момент діти почали дорікати Тіамат за те, що вона не помстилася за чоловіка. Хоча це все дуже дивно. Ну, ви ж бачите, як тут все склалось. Спочатку взагалі він хотів убити тих дітей, тоді вона просто попередила свого сина і не хотіла, щоб хтось когось убивав. Тоді вже ці діти після його смерті почали кидати якісь пред'яви, чого ти за нього не помстишся. І вона вирішує помститись, чого б вона, як на мене, не вирішувала, якби не ці прибацані діти. Адже Тіамат, як прамати всього, не хотіла смерті нікого. Це важливо, я вас прошу звернути на це увагу. Мене, напевно, так неможливо серйозно сприймати, коли я так <laughs> сиджу. Але мені тільки так не Тіамат, не дивіться, що я так дивно тримаю волосся, просто мені дуже жарко. У мене таке враження, що літо на дворі. І вона йде на цю помсту. Вона створює армію, ставить на чолі армії Кінгу, теж, до речі, вважається такою напівдемонічною істотою у месопотамській міфології. Створює також окремо 11 своїх демонічних дітей. Ну, це якби 11 духів, 11 таких окремих божеств, просто в сучасних драконіанських демонологічних трактуваннях вони вважаються демонами. Але це просто ще 11 персонажів. Еа зі свого боку, вона ж має от з цим всім скопом іти на Еа. Еа, в свою чергу, доручив битву з Тіамат своєму сину Мардуку. Мардук уже у пізнішій міфології, ну вже починаючи з Енума Еліш, уособлює світовий порядок, уособлює космічні сили ось цього нового державного, в тому числі, ладу, тому що ми пам'ятаємо, що у створенні міфології і всяких різних релігійних історій завжди Бере участь політика, і завжди у нас і міфи, і якісь нові течії, і міфологічні битви, і релігійні концепції створюються під конкретну державну політичну ціль. Так? Ну, я собі це якось так бачу. Отак і тут Мардук мав перемогти Тіамат, як сила порядку мала впорядкувати старий хаотичний лад. Як ми мали війни асів, іванів у скандинавській міфології тощо. Мардук хитрістю перемагає Тіамат. Він не міг перемогти її чесно, бо це занадто велика, занадто глобальна первісна сила. Він там і сіті якісь знаходить особливі, і готує їй якусь пастку із 7 чи то 8 вітрів, і кудись там її заманює, і якось там її роздраконює. Коротше, ці всі танці з бубнами відбувалися для того, щоб спіймати і перемогти первісне божество, саме втілення хаосу, і, по суті, Мардук її не вбив. Мардук взяв Тіамат, розділив її тіло на два і створив небо, а також землю, гори і річки. А з очільника її армії Кінгу він створив людей для того, щоб люди служили богам. Теж ми маємо тут ставлення тогочасної влади, так, месопотамської, до простого народу, до черні, до челяді. Теж тут так проглядається у цих міфах, що в нас є один тепер правитель порядку Мардук Ясне Сонечко, який от переміг всі хаотичні сили і створив людей. Для чого? Для чого у нас живуть давні люди? Для того, щоб служити богам і правителям. Більше ні для чого. Тут відразу ловимо відсилочку на Еміра. Пам'ятаєте, у скандинавів Одін Еміра також убив, і там з очей Еміра ще щось там, з голови ще щось там, з брів ще щось там. Ну, коротше, створився світ з цього первісного божества, як з Еміра, так і з Тіамат. По суті, це досі живі архетипи, які уособлюють таку от першу основу, я не знаю, якусь першоматеріал, з якого все творилося. Так я собі це розумію. Образ Тіамат як дракона, він такий більше попкультурний. Я знаю, що створювалася така настільна гра, де Тіамат дракон якийсь п'ятиголовий чи який, і тоді став популярним цей образ. Далі, може, якийсь кінематограф чи комп'ютерні ігри. Ви мені скажіть, будь ласка, якщо ви знаєте якісь фільми з використанням образу Тіамат, серіали, мангу, аніме, мультики, що-небудь. Скажіть мені, я залюбки подивлюся, бо я такого просто, ну, я таким не цікавилась, я не дуже гравець в комп'ютерні ігри, але чула, що таке є, тому якщо що, поділіться. Образ дракона використовується саме там. По факту, ми не маємо образу Тіамат як дракона в оцих от міфах.
А дракон – це вже таке сучасне трактування. Відразу скажу, що воно для мене дуже естетичне, цілком прийнятне, доки ми не обмежуємо Тіамат лише образом ось цього дракона. Мені подобається у образі Тіамат те, що вона отака от безформна, що вона отака от невловима, що вона така от, яка була до всього, і ми не можемо одягнути її в якусь обгорточку назавжди, тому що це буде не те. Ми не знаходимо Тіамат дракона в Енума Еліш. В Енума Еліш це все-таки більше навіть океан. Можливо, в самому тексті згадується Тіамат як один єдиний океан солоної води, але явно не як дракон. Чому ж найпопулярніший образ все одно у нас Тіамат дракон? Цим ми, окрім настільних ігор, комп'ютерних ігор і так далі, завдячуємо польській окультистці, художниці дарк фентезі і письменниці Асенат Мейсон, або Асенат Мейсон, я не знаю, як правильно наголошувати. Отож, саме вона ставить у одній із своїх праць, а може і не у одній, бо я читала лише одну, Тіамат як основне божество дракона. Як основне божество дракона. Ось і все. Просто як основне божество. В принципі, це актуально для будь-яких драконіанських традицій, де береться дракон, змій первісної мудрості, просто змій і так далі, за основний архетип, ніби як для слідування чи для поклоніння, як де. Можливо, нам варто буде в окремому відео поговорити іще про драконіанські традиції, вони не обмежуються лише образом Тіамат, так? Туди приплітають, кого туди тільки не приплітають, отак. І я би вам тоді розказала, що мені в цьому подобається, що не дуже подобається, ми би разом зважили всі за і проти. У випадку із Асенат Мейсон мені подобається естетика, яку вона створила. Вона це все дуже гарно описала. Тіамат дракона, дітей Тіамат теж вона таких описала, що вони можуть бути у формі і драконів, і вихорів, і оце от все це естетично, це красиво. Видно, що людина письменник, да? Але, як на мене, це чуть-чуть уже обмежує сам принцип хаотичної сили, закладений в будь-якому примордіальному божестві. Розумієте, про що я? Кожного разу, коли ми це одягаємо навіть хай в суперкрасивий образ, це вже... Ну, ми можемо так робити з якимись іншими божествами, але коли це первісні божества хаосу, ми ніби саму суть їхню заперечуємо. От. Для мене Тіамат – це якраз той принцип, Безмежності і безформності. Тому, як би мені не подобалася драконіанська естетика і образ Тіамат дракона, це заперечує саму суть Тіамат, яка не лише дракон, дракон в тому числі, вона все, вона і це божество, і інше божество, вона все. Вона і Мардук, бо Мардук виходить, раз вона мати всього, теж один з її нащадків. Вона включає в себе все. Коротше, монтувала і згадала, що я забула попрощатися з того всього. Оце зараз, коли немає цього палючого сонця, треба було сідати і записувати відео, скажіть. Ну ладно. Вже як вийшло, так вийшло. Отож, я сподіваюся, вам сподобалася така коротка довідка про Тіамат. Сподіваюся, ви теж не будете її ув'язнювати виключно в образі дракона, а глянете на це все <laughs> трішечки ширше. Я люблю кота. Підписуйтесь, будь ласка, на цей канал, підписуйтесь на всі мої соцмережі, на особисті, на групу в Телеграмі. Я всіх запрошую, до речі, на курс із вивчення рун, на який зараз страшенно впала ціна, тому що я готую <laughs> новий. От, і зараз можна просто за якісь смішні гроші, за 1000 гривень чи за 999, вроді я там 999 поставила, долучитися і пройти весь курс, 25 лекцій в записі, весь мій курс із вивчення рун. Він базовий, він такий, який буде корисним кожному. Так, здебільшого він підійде тим, хто взагалі іще з рунами не знайомить, оскільки він прям вводить в цю філософію і не змушує вас, ніхто ні до чого вас не змушує, і супроводжує вас на шляху проживання рун, але ви не лише проживаєте руни на моєму курсі, як то деколи буває на інших курсах, а ви ще ознайомлюєтеся із базовою теорією, звісно ж, зі структурою дерева Ігдрасіль, з міфами, з тим, яка руна може бути прив'язаною до якого бога і так далі. Ну, не бути прив'язаною, а стосуватися. Сподіваюся, ви це розумієте, що трактувань є безліч. Я на курсі даю ті, якими користуюся я даю ті трактування, які складаються в мене в окрему робочу структуру, і це, в принципі, доступно, от як і в лекціях пояснюю. Я розумію, що і моя манера подачі, і моя філософія не для всіх, але тим не менш, всіх, хто зацікавився, я запрошую, я думаю, що, ну, якби за таку смішну вартість можна і спробувати, дурніші ви від цього точно не станете, тільки навпаки. Ну, може, чуть-чуть наберетеся мого занудства, але то не страшно, правда? Так от, хорошого всім вечора. Боже, от реально зараз треба було сідати записувати. Чого це я посеред дня сіла записувати? Всім спасибі, до наступних зустрічей. Цілую, люблю, бувайте!